Renault scenic два, як зняти бачок омивателя. Значить, все дуже просто. Починаємо з того, що знімаємо бампер. Так? Бампер держиться в цій часті, тут є один саморезик, тут є другий саморезик. Точно так само з тої сторони два. І тут знизу раз, два, три. З ями відкручуєте. А тут зверху є такі кліпси пластикові. Раз, два, три. Тут е, саморез, потім знову раз, два, три кліпси. І він тільки щолк, він держиться тут на цих защолках. Тут ще десь там держиться, потім відсоединили противотуманки, все, бампер зняли. Далі, якщо у вас, в принципі, авто не після Д Т П, або я не знаю, ну, мало ли чого. Ну, в нас він не виходив, поки ми не зняли балку. Але вона тут трошки пошкоджена, я не можу сказати точно, чи її треба її знімати, чи ні. Вона знімається дуже легко. Тут вставлений отакий от болт, його благополучно відкрутили тут. Але щоб його відкрутити, треба зняти фару, звісно ж. Фара знімається теж досить легко. Значить, один саморез і десь другий був, вже не пам'ятаю де. Другий так, і тут зверху ще кріплення. Але щоб зверху відкрутити, треба вийняти оці кліпси. Тут, тут, тут. Ну, коротше, зняти ще цю пластмаску і там під нею ще будуть кріплення. В даному случаї вони відломані. Я думаю, що у вас теж буде відломане. І після того, коли ви зняли вже бампер, зняли фару і зняли, якщо треба, цей усилитель. Якщо цей усилитель не треба знімати, у вас достатньо місця, то, значить, робите такі маніпуляції. Підходите сюди, тут така фішка, воно якби, ось до вона ця фішечка. Ця фішечка надіта от сюди, так. Берете цей насос, просто отако подаєте доверху і навіть не доверху, його сюди в бік. О! Ану, познімай. Берете отако цей насосик сам і тако на себе його о, потягнули, і водичка полилась, так? І потім точно так само, якщо треба, вставили його назад. А бачок, в свою очередь, держиться там на таких защолках. Його треба просто отако трошки піднатягнути, щоб оце пішло доверху. І отак раз. І дивіться, тут є два таких, дай ближче, щоб було видно. Два таких зацепа. Так? А щоб туди він не провалювався, є це. І перед цим, звісно ж, треба достати оцю трубу звідси. Достається вона теж дуже просто, там покрутили туди-сюди, і він виходить. І потім, коли збираєте назад, точно так само благополучно вставили. Далі вставили туди трубу. Я зараз прямо зараз її вставлю. Дивіться, це зовсім не складно. Так. От, труба на місці. Тут поправили. Насосик я вставив, так.
От, до краю. О, акуратно так, щоб не зламати ці самі ці. І тепер лишилося ще тільки надіти сюди фішку. І він на місці. О, він повністю на місці. Це, допустимо, виведемо сюди. О. І тепер можемо чіпляти далі нашу балку, чіпляти фару і чіпляти бампер. Отак.